З людьми спілкувався, казали, що ви їхали за кермом. Для чого ви обманюєте, та?
Я? Та ну перестаньте, ви що?
Ну, Йосипович, то не я так кажу. Люди кажуть, що ви їхали за кермом.
Розумієте, я зараз, я зараз вам візьму десять свідків, що в мене я їхав сам зараз за рулем.
Ну, візьмете, добре, без питань.
Я за рулем не перебував.
Дуже. Йосипович, я вам кажу те, що люди мені казали.
Ну я вірю.
Люди кажуть, що ви їхали за кермом одні, більш не, не, не було нікого.
Та ну, не може такого бути.
Свідоцтво про реєстрацію знайшли, Йосипович?
Зараз приїде водій з цим свідоцтвом реєстрації.
Водій приїде?
Ну це, що я за- тільки що їхав з цим, за...
Угу. Йосипович, на основі пояснень свідків е, зобов'язуюсь запропонувати вам пройти медичний огляд для визначення, для визначення стану алкогольного сп'яніння.
Да. Так. Без проблем. Я, як- я як пасажир, я як, пас- я як пасажир без проблем.
Е, Йосипович, ще раз вам повторюю, у нас є свідки, які бачили, що ви їхали одні в автомобілі і перебували за кермом даного транспортного засобу.
Так.
Згідно пункту правил два п'ять, ви зобов'язані на вимогу працівника міліції пройти медичний огляд для визначення стану алкогольного сп'яніння.
Без проблем. Без проблем. Без проблем.
Згідні пройти медичний огляд? Прийдіть, будь ласка, до нас.
Будь ласка.
Йосипович, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Документи брати з собою чи ні?
У мене ваші документи, тільки техпаспорта немає, свідоцтво про реєстрацію.
Зараз їде в станцію.
Йосипович, приїдь, будь ласка, до нас в службовий автомобіль.
Клацни, будь ласка.
М?
Що це?
Ця заява, що машина з маячками їздить, е, це наша ця заява, ладно.
Молодці.
Заставили перед сказала, що нормально.